Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Приходило ось таке повідомлення. Сплатили штраф, з розшуку виключили. А на скільки? На 15 хвилин, на декілька днів чи, можливо, навіть тижнів. Так, мова піде про сплату так званих штрафів ТЦК. І головне, ви дізнаєтеся, чи виключають із розшуку після сплати цього штрафу. А щоб трохи окреслити подальшу тематику відео, наведу ситуації двох моїх клієнтів, які сплатили штраф ТЦК і їх дійсно виключили з розшуку. Проте невдовзі знову оголосили з інших, правда, підстав. Одного, чесно, феєрично, через 15 хвилин після виключення, а іншого, правда, через декілька днів. Нагадую, що місяць тому багатьом чоловікам у мобільний застосунок «Резерв Плюс» почали масово надходити повідомлення про порушення правил військового обліку за невчасне уточнення облікових даних. Одночасно пропонувалося добровільно сплатити 50% штрафу, тобто 8,5 замість 17 тисяч гривень. Крім того, рекламуючи дану опцію, заступниця ще тоді Міноборони в одному з дописів зазначила, що після сплати половину штрафу ТЦК знімає людину з розшуку. На цю тему я випустив відео, в якому одразу сказав, що це черговий такий розвод, лохотрон, і розповів, чому така схема нічого для людини не вирішить. Оскільки вже річний строк давності за несвоєчасне уточнення даних сплинув 17 липня, то зараз у Резерв Плюс вже надходять пропозиції сплатити половину штрафу вже за інші порушення, такі як неприбуття до ТЦК за повісткою або непроходження ВЛК. При цьому такі повідомлення приходять навіть заброньованим і чоловікам, які мають відстрочку. Оплатили штраф ТЦК, але знову в розшуку? З наданої клієнтами інформації, а це не один, два і не десяток, вбачається, що тих, хто сплатив половину штрафу за неуточнення облікових даних, їх таки виключили з розшуку, а потім знову оголосили, просто з інших вже підстав. Тепер почали масово надходити ось такі повідомлення. І багато людей запитують, що робити? Сплачувати половину штрафу чи ні? І якщо сплатити, то що це нам дає? Чи знімуть із розшуку у разі сплати штрафу?
Відповідаю, з розшуку знімуть, але через деякий час знову оголосять з інших підстав. Наприклад, за непроходження влк. Єдиний виняток можна зробити для заброньованих та тих, хто має відстрочку. Якщо сплатити половину штрафу, то з розшуку їх знімуть і повторно вже не оголосять, доки діє термін бронювання чи відстрочка. А тепер давайте більш детально розповім, чому чоловікам за винятком заброньованих чи тих, що з відстрочкою, не варто вестись на запропоновану в Резерв Плюс схему зі сплатою половини штрафу. Тому що за законом, от уважно послухайте, будь ласка, ТЦК не може накласти на людину штраф за порушення правил військового обліку та оголосити у розшук без винесення постанови за статтею 210 купап. Тобто спочатку кінь, а потім візок. Спершу ТЦК виносить постанову, у якій зазначає, що конкретна особа там безпосередньо порушила. І саме за це порушення особа піддається адміністративному стягненню у вигляді штрафу. А в нас виходить навпаки. Варто просто знати, що рішення про накладення штрафу та його розмір вказується саме у постанові про адміністративне правопорушення. Немає постанови, не може бути і штрафу. Так само, як у справах про порушення правил дорожнього руху. Штрафу не існує, доки суд чи поліцейський не винесе постанову про визнання особи винною у порушенні правил дорожнього руху і не вкаже у цій постанові саме розмір штрафу. Але у випадку із схемою сплати половини штрафу ТЦК влада поставила фактично візок перед конем. Тепер як він там іде, всі ми дивуємося. Фактично штраф пропонується сплатити без постанови ТЦК. Винуватість людині у порушенні не встановлена, а покарання вже є. Мабуть, ми єдині у світі, хто таке реалізовує. І людину вводять в оману. Їй пропонується фактично самій сформувати та подати в електронному вигляді через застосунок Резерв Плюс заяву про визнання саме цього порушення, якого навіть і не вчиняла. І ТЦК вже саме на підставі цієї заяви виносить постанову, у якій визначає покарання у вигляді штрафу з можливістю сплатити 50% його розміру.
І от зверніть увагу, пропонується дочекатися рішення у справі. Тобто, коли вам у застосунок Резерв Плюс надійшло повідомлення про штраф, то постанови про адмінправопорушення просто не існувало. Відповідно, не існувало і штрафу, про який повідомляв Резерв Плюс і який вам пропонується фактично сплатити. Інакше, як просто такою грою у наперстки, це не назвеш. Якщо у вас слабкі нерви, то ви злякаєтесь повідомлення про штраф 17 тисяч гривень, якого не існує, та подасте заявку про визнання порушення до ТЦК. У такий спосіб ви власноруч узаконюєте дії самого ТЦК стосовно вас, оскільки саме на підставі вже вашої заяви ТЦК виносить постанову про адмінправопорушення і накладає вже на вас штраф, і який, до речі, вже не можна буде оскаржити. Адже ви самі визнали, що вчинили правопорушення та запропонували ТЦК покарати вас із знижкою у розмірі штрафу. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія Драгер і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію чи суди. Штраф ТЦК платити? Всі повідомлення про накладення штрафів за несвоєчасне уточнення даних, неприбуття за повісткою ТЦК, непроходження ВЛК надходять у застосунок Резерв Плюс без винесених ТЦК постанов. А тому штрафів, про які вам повідомляють у Резерв Плюс, юридично не існує. Якщо вам у мобільний застосунок Резерв Плюс надходять повідомлення про накладення штрафу з пропозицією подати заявку про визнання порушення із сплатою 50% розміру штрафу, це така собі лотерея. В дуже-дуже рідкісних випадках може спрацювати, але, як показує досвід людей, з розшуку знімають, але знову включають просто з інших вже підстав. У такій ситуації варто знати, що згідно з законом особа не може бути оголошена ТЦК у розшук без винесення стосовно неї постанови про адміністративне правопорушення. Тож, якщо постанова про адмінправопорушення не існує, то для виключення з розшуку Особи треба обов'язково звертатися до суду, а не грати в ТЦК оці ігри із сплатою штрафу, там знижкою, без знижкою. Зауважу, що вже прийнято багато судових рішень, якими зобов'язано ТЦК виключити особу з так званого розшуку в реєстрі оберіг з підстав її оголошення з розшуку без винесення саме оцієї постанови про адмінправопорушення. Корисне та інформаційне відео, тоді з вас підписка і коментар, а з мене цікавий та якісний контент. І долучайтеся до спонсорства, щоб отримати ранній доступ. Всім дякую за увагу.